Про Волинь туристичну мають дізнатись усі. Поряд з активним просуванням туристичного порталу далеко за межами Рівненщини його активно презентують і всередині області. Цього разу проект відкривають для представників районів. Про переваги нового порталу традиційно розказують в історичній Пересопниці. Представникам райдержадміністрації та головам деяких сільрад розповідають про розділи та наповнення порталу «Волинь туристична», до якого вже незабаром приєднається ще 10 районів Рівненщини. Крім презентації в Пересопниці також підписано багатосторонню угоду про співпрацю щодо відновлення та облаштування вже існуючих, цікавих, але занедбаних туристичних об'єктів.
Про що йдеться? Не про якісь там масштабні реконструкції там, на мільйони гривень. Мова йде про те, щоб просто банально звідти забрати сміття, там, десь постригти травичку, поставити смітники, вказівники і лавочки. І щоб там було кілька людей, які зможуть розказати, показати, провести екскурсію. Крапка.
Загалом до переліку потрапило 2,5 десятка таких потенційно привабливих для туристів об'єктів. Три з них у Рівненському районі – це капличка Яна Непомуки, Клеванський замок та тунель кохання.
Ознайомившись з угодою і нашими функціональними обов'язками по підтримці такої історичної споруди, ну, я думаю, місцева влада і районна адміністрація в першу чергу повинна забезпечити благоустрій, чистоту такого об'єкта. І, в принципі, основне, що є, це, мабуть, і вказівники, і можливий доступ, і, звичайно, безпека.
І якщо з тунелем кохання все зрозуміло, значних коштів на його облаштування не знадобиться, то з Клеванським замком все набагато складніше. Простого прибирання та встановлення смітників і вказівників навряд чи вистачить, аби зробити об'єкт привабливим і тим паче безпечним для туристів. Наразі він в аварійному стані і потребує радше реконструкції, аніж благоустрою.
Кошти мають бути великі, оскільки об'єкти, які у нас є туристичні, вони є дуже потужні, великі і потребують вкладення коштів для того, щоб стати привабливими. Тому тут прийдеться розвивати цю думку, шукати кошти як в місцевому бюджеті, так і шукати людей небайдужих для того, щоб зробити кінцевий продукт.
Тож, можливо, з часом нинішня ініціатива розвивати на Рівненщині туризм і переросте у реконструкцію потужних туристичних об'єктів. Однак поки що коштів для цього немає. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».